Доброго дня, шановні гості і глядачі мого каналу. У нас сьогодні субота, 6 травня, да, 6? 6 травня. До мене сьогодні людина приїхала на пасіку по пакети. Ось ми вже з ним все набрали, 15 пакетів. Потім ще буде <laughs> докупляти 15. Ось те. Володимир стидається на камеру говорить, хотів його запитати.
Доброго дня.
Да,
пакети дуже класні і дуже потужні сім'ї. І пакети, соответственно, людина дуже
Так, щоб бджоли це не зажали, лучше вдіть. О.
Показати на відео.
Да, людина каже, треба було на відео пакети показати.
Треба було, але
Да, зараз зажалять ще.
У машині покажи, що в машині.
Да, А, в машині йду покажу вже, да. О. Людина каже, що пакети сподобалися, нормально все вибирали, по-людськи, чотири рамки розплоду, ось загрузили все, чотири рамки розплоду.
Ще п'яту трусили.
І п'яту ще трусили.
П'яту трусили, тобто дуже потужні.
Дуже потужні.
Треба розширати зразу на повну вулики капітально.
Да. <laughs> О, а ще
Я дуже задоволений.
І я теж задоволений. Тож зараз ми це туди-сюди, а я піду далі працювати, людина поїде вже на ріпак.
Рекомендую брати, але я ще приїду після мене.
Ага, <laughs> добре. Усе добре. Вітаю вас, шановні глядачі і гості мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхав я додому. Сьогодні в мене був дуже насичений день. Продавав бджолопакети. Вже другу партію продав. А це приїхав на свою лісову ділянку. Хочу зараз почати приготовувати місце під вивезення пасіки сюди. Тут вже буде пасіка в мене стаціонарно стоять. Я тут ще саме, можна сказати, початку весни не був. Ось мій вже тут фундучок такий минулорічний. Той, що ми минулого року садили. Росте він, як бачите. О, дякувати Богу, продав пакети. Ще залишилось з 15 штук на продаж і все. А сюди я буду вивозити відводки. Будемо сюди вивозити відводочки. Бачите, мій фундук. Так, минулоріч мене тут вкрали одного саджанця. Виродки якісь злодюги. А цей то дивлюсь, ну, непогано, бачите. Листя все собі росте. Листя все росте. Спочатку там першу плантацію мені спалили минулої осені, як палили стерню. І ось тут декілька штук спалили. О, да, він тут бідний пропав, спалений був. Але таке воно, ну, не буває нічого гладко. Так. О, але ми досадили тут от 10 таких гарних саджанців. Вони вже тут ростуть. І тут я буду ставити свою пасіку стаціонарно, вже вона в мене буде тут стоять. Будемо ставити фотоловушки. Фотоловушки, там відеокамери, щоб все було чітко. З часом, можливо, ми його все огородимо.
О, так. Тож зараз буду тут починати косити косою ми. Єле доїхав, тут така дорога, це одне тільки мене вбиває, те, що тут сюди дуже тяжко доїхати, навіть якщо хоч пакети продати, то буде проблемно, але нічого. Якщо що, буде медового напрямку, бо біля хати тримати велику пасіку це дуже накладно. Зараз почну тут викошувати. Напевно, десь тут буду. Ось тако собі під лісом будемо тут. Нас північ, там північ, туди південь. Тут поставимо таку в тіньку, щоб вони собі тут стояли і все. Там на схід. О, ще грецькі горіхи мої. <laughs> Не знаю, з цих грецьких горіхів щось толку не дуже, але таке хай собі ростуть. Добре, будемо починати працювати, помаленьку будемо знімати відео. Помаленьку будемо знімати відео. Ну що ж, хлопці, трішки я, ну, попрацював не багато, трішки тут покосив тут порядок, щоб було де машині розвертатися, вже сонце сідає. О, темніє, поспілкувався з фермерами, тут працювали неподалік, то кажуть, вже посіяли соняшник, і цього року буде крізь круг села один, можна сказати, соняшник. О, це мене радує, хоч буде один рік соняшник. Зробив я поки ось такі, ну, це зробив на декілька цих. Я думаю, буде нормально, викосив. Все покосив, тут тільки буду ставити під лісом. О. Трохи втомився, голова гуде. Цілий день на ногах, то такі пакети видавав сьогодні, то все нормально справились. Тут ще дуже багато роботи, але будемо по вечорам приїжджати, коли буде вільна можливість, і будемо працювати. Тут сюди я буду вивозити відводки і, скоріш за все, вже на цьому точку вони будуть і зимувати. Будемо ставити якісь ловушки, фотоловушки. І будемо надіятися, що все буде добре. Так. Тут у нас є липа в лісі, як завжди. Там ще минулорічні місця теж є. Там теж будемо ставити. Біля хати планую тримати не більше 50 сімей. А решту буду уже тут. Як дасть Бог, так і буде. Так, що у нас фундучок росте? Росте фундучок, тут треба вже косити буде. Тут я осінню косив, то воно відрізняється від того, як там. Фундук, як бачите, гарно тут собі себе почуває. Гарно себе почуває. Тут я покосив, щоб можна було машиною розвертатися. Тож не знаю, чи виложувати це відео, буде воно не дуже довге. І такі справи. Другий день у нас тепла, можна сказати. Трохи на ставки навіть понаносили меду, люди були здивовані, коли сьогодні брали. Ми, що говорять, що непоганий цей принос. Ну, кажу, ліс, верба там була ціла, клен, це все таке. Зараз сади підуть. О, акації, ну акації у нас небагато. Основний в мене взяток буде липа, потім після липи вже буде соняшник. Тож всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Дивіться, ще вирішив показати єдиний мінус цього точка лісового.
Це те, що сюди дорога, один є такий кусочок дороги, дуже і дуже кепська. Зараз я вам покажу, дивіться, це тут така яма. О, от за що я хвилююся, що якщо буде продаж пакетів, як буде сюди доїхати. Бачите? Це якщо пройде дощ, то тут дуже слизько, знаєте, дуже тяжко їхати. О, але, ну, я не знаю, чи це плюс, чи це мінус. Ну, я рахую, що це великий мінус, що погана дорога. Хоча, з однієї сторони, ніхто, ну, як би сказати, ніхто, ну, лишній сюди не поїде. Це раз, це вже радує. Хто не знає, знаєте, тут якщо дощ пройде, то дуже... Але от мінус те, що ушатається машина. Оце бачите, така дорога тут, звичайно. О, польова. Це єдина дорога, якою сюди можна доїхати. Ось, і зараз у нас такий горбок тут. Ми зараз будемо помаленьку виїжджати. Да, ти що, блін. Ось, друзі, по такій дорозі доводиться їздити сюди на цей точок. Оце ж єдиний його мінус. О, через що я і так би возив би, знаєте, бджіл на осінь, але це його лишній раз машину бить і все, ну, це дуже накладно. Ну, так якось, в принципі, нормально. Тож хочу почути вашу думку в коментарях, що ви рахуєте на рахунок цієї дороги, це плюс чи мінус, що такий доїзд не дуже. Ось вже село поряд. О. Тако на першій, другій передачі помаленьку можна собі їхати. На моєму кенгу. О, та й таке. Зараз я приїду, буду кролям корм робити. То ще раз покоментуєте за дорогу, скажете, як вам <laughs> така дорога. Бо я думаю, що, ну, з однієї сторони добре, з другої сторони і не дуже. Чи як ви думаєте, чи можна буде, якщо по пакети заїхати по такій дорозі, забрати пакети? Всім успіхів, миру і добра.